Не буває даремних жертв. Жертви ці лягли в підвалину нашого суспільства, яке ми будуємо. І вже дуже багато збудували. Треба усвідомити, що ми дуже багато зробили. Ми часом не відчуваємо цього. Але якщо ми опиняємось за перебріком, ми одразу це відчуємо. Що це таке бути в невільній країні, де всі раби. І той же самий Путін теж раб. Тих забобон, тих амбіцій і всіх інших отих, тої манії величі, яка властива цій державі і цьому нещасному народові, бо який не зміг нічого спродукувати, крім манії величі. Нещасний народ, горе з тим народом. Але він поки що не спромігся скинути це ярмо. І навпаки підтримує в масі своїй дії свого керівництва. Нам треба стояти міцно. Ми не маємо права розслабитись. І нехай наше горе і наші втрати тільки зміцнюють наш дух. Бо ми знаємо, за що вони загинули. Бо ми знаємо, за що ми стоїмо. Бо ми знаємо, куди ми йдемо і що відстоюємо. А їм наша пошана, наша любов, наша вдячність. Ми, ми ніколи не зможемо передати в усій повноті і скорботу, і любов, і вдячність їм. І нам надзвичайно потрібна молитва для того, щоб хоч якимось чином оце можливість передати була нами застосована, щоб, щоб вони там, як ми сподіваємося, почули і відповіли нам любов'ю. І хтось, не відчуваючи фізично, раптом все-таки буде обійнятий найближчою людиною, сином, братом, чоловіком, хтось з дружиною, бо і дівчата у нас загинули. Вічна пам'ять, вічний спокій і вічна слава.